За бортом. Це настільна гра, у якій вам у кожному раунді доведеться боротися за виживання посеред моря. Відчуваєте, пахне конфліктом? Так і є. Партія проходить раундами, що символізують дні, а кожен день складається з трьох фаз: ранок, день та вечір. Вранці гравці розподіляють ресурс, вдень гравці виконують дії. Ви можете веслувати, байдикувати, помінятися з іншим гравцем місцями або ж пограбувати його, і тут діло може дійти до мордобою. А ввечері наступає фаза навігації, коли ви відкриваєте карту з відповідної колоди. Там можуть чекати вас усілякі страждання по типу спраги, чи може хтось із гравців випаде за борт. Ця настілка сама спонукає гравців за столом до конфлікту, але робить це максимально філігранно та атмосферно. Якщо за столом зібралися люди, які ображаються на конфлікти в іграх, то зверніть увагу на щось інше. Але якщо всі розуміють, на що підписалися, то ця гра подарує вам просто неймовірний досвід. Особливо ви будете дивуватися з того, наскільки паскудно можуть поводитися ваші друзі, посміхаючись прямо в обличчя.